Моя держава вільна, сильна, горда, бо маєш символи одвічної свободи. Рушник і вишиванка неповторні. Це генетичний код мого народу. Країну в кожнім серці пророста. Незламність, воля, правда щира. В день вишиванки зливаються серця в єдину пісню перемоги й миру.
Ви чуєте, мамо, як плачуть лелеки, бо крилам не мила своїм чужина? Вони від біди відлетіли далеко та хочуть додому, до свого гнізда. Я вишила пташку, що мирно літає. Це наша країна рятує весь світ. Вона не щебече, вона не співає, бо в неї забрали ракети політ.
Моя рідна доню, все буде добре, і я вірю, лелеки до нас прилетять, бо наші серця добра й вірності повні, бо нас вишиванки від бід захистять. Чи знаєте, мамо, що в мене на серці? Чи чуєте ви, як воно стугонить? Чи зло це нещадне в країні минеться? Коли вже настане ця радісна мить?
Уже зима на сивих косах пелюстках, а день зміняється тривожним надвечір'ям, бо доля за дітей, онуків у моїх думках, бо вороги непрохані на рідному подвір'ї. Уже не так роса блищить в садочку зранку, бо топчуть танками змарнілі спориші. Ти, доню, приклади до серця вишиванку, побачиш, зразу стане легше на душі.
Три українки, три різних долі, три життя, три струнких тополі, три серденька і три калини. Та об'єднує їх Україна. Одна мудрість у косах має, друга дочок добру навчає. Ну а третя зростає в родині, вірна доня своїй Україні. Батьківщина, Божа мати, рідна ненька, їх слід поважати, бо святиня святинь триєдина поєднала навік Україна.
Я на свято вишиванку зодягну, що для мене вишивала моя ненька, і піду у яблуневую весну, у садочку, де співає соловейко, де стежина споришами поросла, срібні роси в травах росяних ховає, де калина, мов дівчина, розцвіла, у віночок на світанні заглядає, а вишиваночка білесенька мені сопілкою співа. Я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов. Я пригорну її близесенько, і радість в серці прийде знов.
Вишиванка України – це єднання у вірі, у надії, у сподіваннях.
Вишиванка України – це свобода, це оберіг незламного народу.
Вишиванка України – це родина, на ній моя велика батьківщина.
Так квітне мій чудовий край, вишиванка України – це розмай.
Вишиванка України – це зернина, з якої проросла людина.
Вишиванка України – це криниця, що живить Україну трудівницю.
Вишиванка України – це світлиця, що зберігає пам'ять, як згодиться.
Вишиванка України – це скарби, що націю тримають на віки.
Вишиванка України – це крила, що дають нам надію, віру, спокій.
Вишиванка України – це краса, що віками квітне і не згаса.
Вишиванка України – це дорога, дана Богом нам для перемоги.
Ми єдині, сильні українці, ми соборні на своїй землі, записали на історії сторінці, як ми боремось, дорослі і малі, рушником спиняємо ракети, вишиванку стріли уп'ялись. Мир і спокій, щастя діток, де ти, патріоте, не здавайся, а борись. Одягнімо у єднанні вишиванку, заплітаймо пишні коси у вінок, рідну землю захищаймо до останку і зробімо переможний мирний крок.
В єднанні вишиванку одягала, на мир і перемогу закликала.
Щоб тата дочекалася дитина, дай Боже миру цій святій землі.
Яскраву вишиванку одягаю, хай славні ЗСУ перемагають.
Хай синє небо сонцем звеселиться, і жовте поле хлібом золотиться.
Я одягаю українську вишиванку, щоб не летіли ракети на світанку.
Хай квітнуть маки переможно, нам забувати такого не можна.
Вишиванка сучасно, стильно і класно.
У вишиванку вдягнуся, ворогів не боюся.
Квіти вишиванки сині, миру й щастя Україні.
Вишиванка біленька, урожай рясненький.
Вишиванку одягну, переможуть
ЗСУ!